Вітаємо, друзі! Доброго ранку ще раз вам усім. Ну що ж, <clears throat> ми переходимо до нашої розмови. На жаль, з одним гостем зв'язок у нас обірвався, можливо, через вимкнення світла, ми не знаємо, але тим не менш, тему ми підіймемо і будемо її зараз розбирати. Власне, алгоритм дій, коли водій або водійка потрапила у Д Т П, що робити взагалі, чому і в чому причина частих аварій. Оце, про це все нам розкаже Поліна Марченко, адвокатеса чи адвокатка, як правильно.
Адвокат.
Вітаємо вас ще раз.
Добрий ранок.
Добрий ранок, дякуємо. Ви нас просто сьогодні рятуєте, і як класно, що у вас є так багато досвіду в різних сферах, так?
Рада допомогти.
Так.
Е, яка найчастіша причина аварії? От з вашого досвіду, що ви прослідковуєте?
Так, з мого досвіду є два випадки, коли найчастіше відбуваються аварії. Перше – це погане покриття дороги, або вона не розчищена, або є там ями, якісь прогалини в дорозі. А друге – це коли водій неуважний, один або інший, і стається там невеличка чи велика аварія.
Угу.
Так, тобто неуважність. І тим паче, що сьогодні, мені здається, ці мобільні телефони, <laughs> вони являються великою причиною.
Абсолютно вірно.
Е, до речі, це ще не за кордону повернувся, то брат говорить, що в них, якщо поліція побачить, що ти дивишся в телефон, відразу зупиняє тебе, штраф. Кажу, ну якщо ти карту дивишся, максимум, каже, що ти можеш зробити, це один раз натиснути на, на екран, щоб засвітився. Більше, якщо ти двічі натиснув, все, в тебе штраф. Так, тобто необачність водіїв і погане покриття. А, знову ж таки, що слід от пам'ятати взагалі водіям за кермом? От з досвіду багатьох аварій, які ви розбирали, от ваша порада нашим водіям.
По-перше, це дотримання правил дорожнього руху. Як не крути, все, все все одно відходить від правил дорожнього руху. Людина бачить яму на дорозі, вона повинна про це повідомити відповідну службу, що, будь ласка, ось яма, ось поліція приїхала, зафіксувала, зробіть щось. І, по-друге, це уважність. Навіть якщо ви їдете по правилам, однак десь на стороні бачите, що хтось летить на червоне світло, а у вас зелене, ви розумієте, що зараз може бути аварія, не нехтувати правилами, однак і не нехтувати обачністю, а просто бути уважним і дивитись на дорожню обстановку і розуміти, якби моделювати наперед, що може трапитись, і уникати якихось.
Угу. Ви кажете, що можна телефонувати і повідомляти про те, що є на дорозі яма. Куди телефонувати? Я в перший раз про це чую взагалі.
Так, насправді в правилах дорожнього руху за водіями закріплений обов'язок. Якщо водій бачить на дорозі якесь пошкодження, там, механічне чи будь-яке інше, чи там якесь лежить, там, не знаю, там дерево впало на дорозі, то такий водій він зобов'язаний повідомити в дорожню службу або викликати поліцію, щоб поліція зафіксувала і передала це в дорожню службу, щоб вони там, той момент там, чи прогалину на дорозі, чи ще щось устранили.
Угу. Мені здається, що мало хто це робить, тому що мій чоловік, коли їздить по дорозі, він пам'ятає всі десь ямки, він так, так, зараз тут буде ямка, так, тут зараз І це роками може тривати. Він просто наскільки дорога не, не змінюється час.
Ну, можливо, дійсно, якби водії більше, як то кажуть, били в цей дзвіночок і говорили про те, що небезпека, менше було би аварій. Знову ж таки, які правила повинен пам'ятати і знати пішохід, аби не попасти під колеса?
Дуже актуальне запитання. Зараз у нас дуже багато відключень світла. Знаємо, що зараз дуже багато нерегульованих світ... ну, розв'язок, пішохідних переходів, і там, де зазвичай був світлофор, людина знала, що їй йти, бо зелене світло. Зараз світлофори не працюють, водії їдуть, пішоходи йдуть. Як бути в цій ситуації? Не так давно в правила дорожнього руху вносили зміни, що пішоходи зобов'язані мати наліпки, які відражають світло. Тобто, якщо людина там вночі, коли вже темна, темна година доби, іде там в темному одязі, ну теоретично, ну як водієві його побачити, коли вже не впритик. Якщо є якась наліпка, яка відражає світло, то водій буде бачити такого пішохода іздалека, так, і пішохід себе таким чином убезпечить і дасть показати водію, що тут йде людина, там збавляє швидкість. Ну і, звісно ж, дотримуватись там правил дорожнього руху, якщо є змога перейти по підземному або на надземному пішохідному переході, це, це набагато краще, ніж просто перебігати дорогу по зебрі. Так, зебра, вона надає пішоходу право перейти через дорогу по зебрі, однак тут варто розуміти, що краще бути з цілими ногами, ніж лежати в лікарні і бути правим.
Так, тому що справді, е, я якось е, їздила е, з водієм таксі, і він розповідав, що буквально там за перший вечір, коли вимикали світло, у нас на одному районі, там на Троєщині, десь е, людей трьох чи чотирьох з- збили е, авто, тому що просто не бачили. А, а люди наші ще люблять е, перебігати десь там, де можна. Ну, я там встигну, мене ж побачать.
Так.
А водій не бачить, тому що і ще туман може бути, ще щось. А я, до речі, у мене є такий лайфхак, я просто вмикаю біле світло на т- телефоні, просто теж так сигналізую.
Так, чудово.
Ну, якщо і світофор, і, тобто, в- якби в потрібному місці, але ще якісь додаткові, знаєш, щоб, щоб себе забезпечити.
Так. З, з власного досвіду скажу, коли ти йдеш вночі, ну або вже ввечері, ти не побачиш пішохода, навіть коли ти дивишся на світло, ну, воно все темне, його, ну, непомітно. Навіть е, брат, який в Канаді, він говорить про те, що якщо пішохід не має відображаючого знаку, про що ви говорите, і людину збили насмерть, водій невинний. Тому що він має, ну, так, є виключення, якщо він там швидко їхав, пішохід, але каже, кожен пішохід, каже, якщо він десь йде, має мати відбиваючий знак. Каже, і це в них прямо на рівні такого великого закону, що кожен пішохід має мати відбиваючий цей. Ну, такі в них там закони, але тим не менш.
Ну, це чудовий закон, якби він діяв в Україні, я впевнена, що і велика кількість дітей, яких страждає на дорозі, і людей, які приходять, не зазнали б тих аварій і тих Д Т П, при яких вони були.
Так. Ну що ж,
Про алгоритм, так?
алгоритм дії при Д Т П. От сталося Д Т П. Давайте так, от не будемо говорити, хто винний поки що, але от що робити обом водіям?
Е, по-перше, розуміти, що обов'язково краще викликати поліцію. Поліцію ми можемо не викликати, якщо у обох водіїв є поліс страхування, і водії між собою визначились, хто є винним, вони не заперечують, вони можуть самостійно скласти європротокол. Однак я більше приділю уваги тому, що робити, коли водії кажуть, ти винен, а інші кажуть, ти винен. В будь-якому випадку, як щойно трапилось Д Т П, включаємо аварійку, виходимо з машини, дивимося по сторонам, чи безпечно вийти з машини.
Так, так.
І вже коли розуміємо, що безпечно вийти, виходимо, включаємо відеокамеру і фіксуємо повністю все, що відбувається навколо. Тобто фіксуємо, як стоять машини, хто кого вдарив. Обходимо машини, знімаємо, можливо, десь якась деталь випала. Тобто все це має важливе значення для подальшого оформлення протоколу. Бо ми, наприклад, не знаємо, що захоче зробити водій, в якого ви в'їхали або який в вас в'їхав через п'ять хвилин. Можливо, він просто поїде з місця Д Т П і все. А так у вас вже буде доказ того, що трапилось, буде зафіксована машина. При можливості зафіксуйте номера, при можливості, доки їде поліція, зафіксуйте дані особи, там запитайте, чи можна переписати ваші дані. Це робиться на всяк випадок, бо ми не знаємо, що може бути раніше, а так у вас вже є всі дані, вам не потрібно буде розшукувати там особу, яка також була учасником Д Т П. Також я би радила обов'язково викликати поліцію. Поліцію для того навіть, що якщо ви там плюс-мінус у вас невеличкі якісь пошкодження чи ще щось, і обидві сторони кажуть, та ну давай просто роз'їдемось і все, ви можете роз'їхали, роз'їхатись, однак із моєї практики були випадки, коли особи кажуть, ну все окей, все, давай роз'їжджаємось, а потім до іншого учасника телефонує поліція, каже, ви поїхали з місця Д Т П. А це вже якби відповідальність набагато серйозніша. Тобто я б радила хоча б позвонити в поліцію, зафіксувати, що у вас трапилась дорожня пригода, ви хочете зафіксувати, і аби поліція приїхала. Е, також, що б ще порадила, якщо були свідки, можливо, так одним оком бачила, або вийшли вже з машини і бачите людей, які зібрались довкола, знайдіть двох-трьох осіб, які були свідком цього Д Т П, щоб у подальшому вони могли дати показання свідків і сказати, що бачили вони. От, це також буде доречним, коли вже прийде поліція або коли буде судове засідання, буде як змога там, якщо буде, звісно, судове засідання, для того, щоб відшкодувати шкоду, завдану у Д Т П. Е, ну і, в принципі, це основні дії, які треба виконати. І казала про європротокол. У нас в законі передбачена така опція для того, щоб не чекати там по годині, по дві поліцію. Наприклад, взимку це холодно, влітку це жарко, може людина просто запізнюється і пошкодження настільки незначні, що якщо два учасника Д Т П, обидва застраховані, мають поліс каско, вони самостійно оформлюють європротокол, однак це, це необхідно зробити протягом двадцяти чотирьох годин, коли сталася дорожня пригода. Але це європротокол.
Що за протокол, де його знайти?
Це якби відразу телефонуєте до страхової компанії, до своєї, кажете, що є Д Т П, хочу оформити європротокол. Там вже консультують, де його правильно скачати цю форму. Вона дуже проста в заповненні, фіксується хто, де, коли, за яких обставин. І потім цей європротокол обидві сторони підписують, презумуючи, що вони обидві погоджуються не викликати поліцію. І важливо те, що е, обидва учасника Д Т П не мають бути в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не має бути ніяких ушкоджень по відношенню до людей, до водія або до пішоходів, можливо, які також були учасниками. І також важливо, так, це виключно про пошкодження авто, якщо вони там не, не якісь там не глобальні пошкодження, якісь там, можливо, царапини чи там фару трохи підбили, і розмір, ви так на око розумієте, що там до п'ятдесяти тисяч відшкодування, так, оформлюєте європротокол, роз'їжджаєтесь і вже страхова все компенсує.
Це тільки про пошкодження авто. Угу.
Е, Зрозуміло. До прикладу, якщо от приїхала поліція, е, ну, є, є, е, сталося Д Т П, я розумію, що невинна сторона, вона просто, в сві-, якщо все поліція зробила правильно, вона чекає, в-, як то кажуть, виплати свого часу від своєї страхової компанії. А той, хто винний, е, чи після цього відбувається якийсь суд, якась, е, окрема експертиза? Тобто, що, власне, винну сторону чекає після того, коли вже зафіксували Д Т П і роз'їхались? Якщо я не помиляюсь, в нього права забирають чи не забирають? О, так, будь ласка.
Зараз розповім. Насправді і, і невинуватцю, і винуватцю Д Т П треба очікувати суд. Якщо одна сторона не винуватець зацікавлений у суді, то винуватець Д Т П він якраз буде не зацікавлений. Коли трапляється Д Т П, виїжджає на місце поліція і складає протокол про вчинення адмінправопорушення, тобто про Д Т П. І якщо там стає очевидним, ну, або з показання свідків, або ну, на когось складається протокол, або на одну, або на другу особу. Протокол передається до суду і протягом е, трьох місяців він має розглянутися. Якщо суд визнає, що особа, яка зазначена в протоколі, винна у вчиненні Д Т П, тоді ця особа має відшкодувати іншій особі всі витрати, які особа понесла через таке Д Т П. Однак, якщо суд не встигне протягом трьох місяців розглянути або визнає особу невинною у вчиненні Д Т П, тоді, ну, грубо кажучи, ніхто нікому нічого не винний. Тому я й кажу, що у такому суді сторона, яка не є винуватцем Д Т П, зацікавлена набагато більше, ніж особа, яка фактично була учасником. Бо якщо учасник каже, суд визнає його невинним, то він невинний і він нікому нічого не винен.
А, якщо, е, добре, якщо я невинна сторона і я зацікавлений, щоб мені виплатили суму, е, до кого мені звертатися?
Так.
Чи суд відбувся, чи цей водій десь там не ухиляється від чогось, е, чи, чи вже відбувся суд?
Е, винна особі, яка не винна у Д Т П, вона хоче отримати відшкодування, вона відразу ж телефонує в свою страхову компанію, оформлює страховий випадок, і вже компанія зв'язується з другою страховою, передає цю інформацію, і компанія зі страхової винуватця Д Т П зв'язується з стороною, яка постраждала, оформлюють усі дані, оформлюють відомості про місце Д Т П, там надсилаються фотографії, потім надсилається розрахунок по Д Т П, тобто скільки страхова відшкодує.
Мгм.
І якщо особа згідна з таким розрахунком, вони просто, так би мовити, в досудовому порядку вирішують цей спір, особа заповнює там заяву на страхову виплату і вона і виплачується. Однак, якщо Там дуже багато випадків з практики знаю, коли страхова нараховує суму ну, настільки маленьку, що за ці кошти можна ну, хіба що пополірувати авто, а там набагато більше пошкоджень, то людина, звісно, може звернутися до суду і відшкодовувати вже в судовому порядку реальну вартість відновлення машини.
Власне, те, про що ви говорите, у мене був е, такий випадок, е, коли, ну, моє авто пошкодили, і потім страхова <laughs> надсилає мені суму, якби, е, повернення. Я кажу, а я, ну, працював свій час трішки на автосервісі, я кажу, друзі, лише закупка цих речей, ну, тобто собівартість буде коштувати, не кажучи, що потрібно за ремонт заплатити службі, там автосервіс, який буде це робити.
Ну так.
Кажу, ну, взагалі, я, я абсолютно проти. І потім, ой, вибачте, ми помилилися сумою, ми перерахуємо, і там вже було майже вдвічі більше. І лише тоді, от кажу, ну окей, хоча б в мінімум, як то кажуть, влізти. Тому дійсно,
Так, то дуже важливо комунікувати, перевіряти. Якщо ви не погоджуєтесь з сумою, це не значить, що ви маєте мовчки її прийняти і все. Ви можете там, ну, розмовляти зі страховою, бо, наприклад, на моїй практиці був випадок, коли там особі, ну, людині пошкодили, ну, таке дуже дороге авто, воно було нове з салону. І страхова нарахувала відновлення дзеркала сто тридцять чотири гривні. Ну, яке дзеркало можна купити на іномарку, там, яка щойно виїхала з салону за сто тридцять чотири гривні?
е, реально.
Косметичне хіба що.
Хіба що косметична особа каже, добре, давайте я вам віддам машину, ви мені відремонтуйте, я потім її заберу. І коли вже діалог почався так, коли там пішов юрист у справу на, просто на усні перемовини, страхова порахувала все як треба.
А чи змінюється якось алгоритм дій, чи взагалі весь процес, коли є ушкодження, е, людини, коли є, е, щ- хтось постраждав, чи, можливо, навіть смерть?
Зрозуміло.
Абсолютно змінюється механізм в плані того, що там в подальшому треба робити. Обов'язково викликається поліція, навіть якщо це легкі тілесні ушкодження, там навіть, ну, ви просто злегка вдарилися, десь поцарапались, да, або є якась там, ну, маленька рана чи маленький синець, поліція відразу приїжджає і вже оформлює не тільки протокол про адмінправопорушення, але відкриває кримінальну справу за фактом нанесення легких тілесних чи там середньої тяжкості, чи тяжких, чи тяжких, чи, можливо, навіть смерті. Відкриває кримінальну справу. На обидві машини накладається арешт до моменту, коли буде завершено розслідування. Навіть якщо особа не винна у Д Т П, на її машину накладений арешт, вона забирається на штрафплощадку, і потім це авто потрібно буде забирати після того, як або кримінальне провадження завершиться, або після того, як вже не буде потреби у тому, аби машина була під арештом у слідства, і людина може її вільно забирати.
Ого.
Е, зрозуміло. А що робити, якщо, до прикладу, ні одна, ні інша сторона не винна, давайте скажемо так, а була якась дійсно причина на дорозі? Е, чи винний в цьому автодор?
Угу.
<laughs> І, от, і, і як, як тоді обом сторонам з ким судитися?
Сто відсотків. Угу. Е, також дуже розповсюджений випадок. Ви зараз запитали, що робити.
Е, Коли, наприклад, от ми бачимо зараз ситуацію на дорозі, кругом лід, як їхати? Це ж не значить, що людині взагалі не треба виходити з дому. Є випадки, коли там хочеш, не хочеш, треба брати авто і кудись їхати там по місту, в іншу область і тому інше. Дуже багато, особливо в такий період, є випадків, коли дорожнє покриття, воно не забезпечено для безпечного пересування. Тобто воно не посипається, воно не прибирається, там покрито снігом, і ти не знаєш, що під тим снігом. І якщо сталася така ситуація, коли сталося Д Т П, і ніхто, ну якби сторони не винні, бо вони там об'єктивно, вони не знають, що під тим снігом, вони їхали на безпечній швидкості, там, наприклад, шістдесят кілометрів за годину, однак був лід, людина цього об'єктивно не знала і не могла знати, вона на нього стала, машину занесло, і вона там їхала в паркан. В таких випадках також обов'язково викликаємо поліцію, обов'язково фіксуємо на камеру, але вже не тільки саме Д Т П, але й підходимо так просто ногою або щіткою витираємо і показуємо, що ось був лід. І дуже важливо наполягати на тому, аби поліція, коли приїхала, вона склала протокол про неналежне покриття дороги. І за можливості також наполягати на тому, щоб поліція викликала представника автодору, хто займається цим участком дороги, для того, щоб скласти на нього адмінпротокол за неналежний стан доріг. Чому це так важливо? Хочу акцентувати увагу, що це потрібно робити, бо якщо не буде протоколу і не буде зафіксовано того, що було неналежне покриття дороги, людина буде винна сама у Д Т П, і їй шкоди ніхто не відшкодує. Однак, якщо все це зафіксувати, скласти протокол на держателя цієї частини дороги, то потім в судовому порядку з нього можна буде стягнути вартість ремонту авто, і багато успішних прикладів вже є.
Це я пам'ятаю, якось мого друга судили за те, що ніби він е, виїхав на зустрічну смугу, тому що водій, який їхав, ну, навпроти, потрапив в Д Т П.
Угу.
Ну, хоча він каже, я їхав по своїй частині, і він каже, приїхала поліція, щось там почали доказувати, каже, і мене лише потім, як таке, осінило, розумієте, він каже, а це було взимку, і дорога була повністю покрита снігом. Каже, як ви могли бачити смугу, якщо вона в снігу, розумієте? Він каже, ну, якби його хотіли просто звинуватити.
Угу.
От, і потім почали розчищати, дивитися по слідам, де смуга, де його шини і так далі. Дійсно, от, інформація дуже корисна. Пані Поліно, дуже вам вдячний. Не знаю, можливо, ще щось таке побажання на завершення нашим е, любителям авто, що робити, якщо ще щось бажаєте додати.
Прошу. Ну, можливо, це як і рекомендація, побажання від себе, будьте уважними на дорозі, виконуйте правила дорожнього руху. Якщо десь не впевнені в ситуації, не треба перевищувати швидкість, бо, бо можуть бути негативні наслідки.
Дуже вам дякую, друзі.
Однозначно.
Поліна Марченко, адвокатка, сьогодні була в нашій студії. Пам'ятайте, що розмову з нашою гостею ви можете знайти на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Ну а також, якщо щось і станеться, але ми надіємося, що ці поради вам не знадобляться. Зрозумійте нас правильно. І нехай все буде добре, повертайтесь живими додому.